Із центральної дороги помітити водоспад непросто. Вже пізніше, підходячи ближче, він видає себе за звучанням. Шум води роздається на кількасот метрів. Ідучи до Джурина, розумієш, чому урочище назвали червоним. Без перебільшень і земля, і каміння тут червоного кольору. Спускаючись червоною доріжкою не більше 3 хвилин, і перед очима відкривається неземна краса. Прохолодні бризки водоспаду у спекотний літній день не зрівняються ні з чим. Червоногородський водоспад вважається найвищим рівнинним водоспадом України. Його висота 16 метрів. За переказами, водоспад штучно утворили турки. Річка Джурин колись була повноводна і омивала своїми водами червоногородське поселення. Для того, щоб здобути замок, туркам довелося перерубати кам'яний кряж і пустити води на водоспад, звільнивши так собі шлях до замку. За іншою версією, Джуринський водоспад – це справа рук італійського архітектора, який випрямив природне русло річки Джурин, щоб побудувати 16-метровий каскад. Що з цього правда, достеменно невідомо й досі. На цьому водоспаді на початку 19 століття був побудований водяний млин, а всередині 20 століття на його місці збудували гідроелектростанцію, яка давала електричний струм для сіл Нирків, Нагіряни й Солоне. Тепер її немає. Проте місце не втратило своєї привабливості для туристів. Місцеві кажуть, їх у Ниркові не бракувало ніколи, а тепер ще більше є. Відпочивати приїжджають не тільки у вихідні, а й у будні. Чи то здорожчання валюти для поїздки за кордон, чи то анексія Криму, чи революція гідності. Але тепер українці більше прагнуть пізнати свою країну. Ми біля водоспаду зустріли групу туристів із Хмельниччини.
Ми ще тут просто не були, то ми так от вирішили проїхатися цим краєм.
Ми вибралися відпочити на вихідні. Ну, ми з чоловіком були вже, їздили в Яремчу, але такого маршрута цікавого не було, бо ми просто їхали в Яремчу, а зараз нас повели по цих крепостях і цікаво дуже, і дітям цікаво подивитися.
Чи здогадувалися, що тут таке в Заліщицькому районі є?
Ні, не здогадувалися, звідки ми можемо здогадуватися. У нас на Україні багато цікавих місць, але ми ще мало де бували і не знаємо, що така цікава наша Україна.